А де мій кашкет?
От шапка.
Де?
От, ти рукою тримаєш.
Але золотко не бачу.
Сьогодні, дід, їду.
А? Давай.
Що?
Що ти маєш на увазі?
Кажу, сьогодні їду вже.
Їде?
Сьогодні.
Куди?
Ну ти знаєш куди.
Не жалко.
Вона знімається там з кавалером якимось.
Не знаю, чи я такий буду, але прикольно.
Добре виглядає?
Да, покажи діду.
О.
Бач, я старий буду.
Але ми його причухаємо трошки.
Це Сашко.
Та.
Вон Сашко.
Сивина, гарно вдягнений. Такий чубатий буде.
Ще телятку, ну, в дупі.
Чи вона як в кіні знімається, вона ж акторка.
А живеш де, Боже?
Вона може виглядати.
Мені здоров'я. Ма, ма, все, ма.
Це так приємно дивитися, чесно кажучи. Це трошки як мама одягається.
Тобі скажу.
Це її внучка, це ваша вже правнучка і Емілі.
Це вже праправнушка.
Приблизно. Але це так, приблизно, звісно, бо.
Це вже сенька дідусь.
Да, це вже я діду. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Як тобі твій дощик? Ну не перший, але все одно такий моцний. Самий моцний дощик твій, самий моцний. Як тобі? Йоп тобі, йоп тобі. В тебе жінка. Супер. Сама краща жінка в Україні, якщо не секрет.
Да.
Ну, а що, дід?
Тікай.
Дід, то ж трохи некультурно цей висікувати.
Я гімно не брав.
Дід, ти не брав, ти брав золото, яке гімно.
Хазяйку взяв.
Не капарниця вона. Ти на неї деколи говориш, що вона капарниця, вона культурна.
<laughs> Ні.
Ні?
Ні.
Ну, то це добре, що так. Тобі і їсти зробить, і ми зробимо їсти, і ти такий гарний сьогодні.
Подивись, як мокро.
От, а що це таке? Все валяється, кашкет його валяється.
Та ж він його порозливав щось цю, був в цьому воді.
А ну подивись на мене.
Не бачу.
Ой, такий гарний.
Тікай. Ай, робити щось, блядь, а не сфоткуватися.
Та зараз люди трохи фотографуватися мають.
А?
Фотографуватися. Це для Емілі. Фруктова пастила. Дамо Емілі?
Ну, а як же, дитині?
Буде їсти. Все супер.
Так, о.
Заходьте в Хмельницький, в них є магазин і в Красилові. Знижки зараз унікальні, тому не прогавте свій шанс, щоб туди завітати.
Да.
І ще дивися, ще що остається, бачиш? Подивись. Остається отаке о.
Торба.
Да. Ну бренда, дід, вони всі в бренді, щоб було все файно.
Велико.
Отак от.
Що? Я ж... Що треба?
Я вам покажу щось.
Що покрути? Йо, твою мать.
Ти йдеш чи не йдеш?
А ну, найди мене.
Давай, давай, давай.
Де нажимав?
Нажимаєш цю кнопку.
Цю.
Хатинку, нажав.
Так.
Вот. Потім нажимаєш Megogo. Бач, зразу перше. Окей нажимаєш.
Це во, СК.
Оске, еске, да.
Це і це.
А потім, ну, вже потім це, бачиш, нажимаєш. Нажав. І все, на. Поняв?
Та ніхуя не поняв. А звук де?
Посаді то.
Це банана, блядь, як душа.
Ну а ви що, попутали чи що?
Ти що думаєш, що це ліверка?
Да. А ти знаєш, що зараз хмельницьке пиво почти саме лучше
Точно не можеш, бачиш?
Саме лучше. В мене дід його теж п'є.
на Україні?
Та, я знаю.
Да, мол, значить там хороші спеціалісти, блядь.
Хлопці робили, дід. Від чистого серця, для діда Толі. Щоб показати людям, що в них такі золоті руки. Так все файно виробляють. Ти подивись, які бордики, який столик тут файний. Люди стараються, тому замовляйте в них.